Сьогодні будемо вчитися створювати анімацію, щоб наша бджілка летіла туди або будь-який елемент туди, куди нам хочеться її рухати. Для цього в презентації PowerPoint ми виділяємо той об'єкт, який має рухатися. В анімації обираємо «Додати анімацію», спускаємося в самий низ віконечка, яке нам пропонується, і обираємо користувацький шлях. Далі олівцем малюємо той шлях, яким буде рухатися наша анімація. Але зараз вона рухається занадто швидко. Тому в тривалості змінюємо час, який нам потрібен. Скільки ми вкажемо, стільки секунд буде тривати ця анімація. Я ставлю 10. Тепер вмикаємо показ слайдів, і наша бджілка за нашою командою буде рухатися 10 секунд тим шляхом, який ми їй вказали.